Нарешті я надибала цей комплекс Modern House. Я його шукала, шукала, не знала, як пройти до нього. І чисто випадково ми йшли і попали. Це кімнати. Ніяк не могла знайти. Боже, яка краса, навкруги гори. А оце то центральне озеро Солотвинське. Погано видно, бо вже вечоріє. Орієнтуємось на базу ялинку, але її звідси не видно. Бачимо тільки там, де діти катаються, атракціони. Ось так з цієї сторони виглядає Солотвино. <laughs> Але це не все Солотвино. Тут, якщо пішечки пройтися туди, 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 то можна багато чого побачити. Яка краса. Качеля там чи батут для дітей також. Парасольки, басейни для дітей. Там ще один басейн. Вся інформація шукайте в інтернеті. Джакузі люди ще сидять, відпочивають. Ще один басейн. Душ. Тоже тут бар, де можна смачно поїсти. Можна, да?
Речі дуже багато.
Звідси вигляд, ну, неймовірний, просто неймовірний. На Румунію, на румунські гори. Така атмосфера дуже своєобразна. Прикольно.
Краєвид. Ну, я не знаю, мене дуже захоплює краєвид. І вигляд на Солотвино. Саме зону відпочинку. Там, де ті всі інші бази, турбази. Дуже гарно, дуже. Просто, ну, нереально гарно.
Там звичайна картопля і така сама.